Ніякі знання та навики не передаються інакше, як від людини до людини. За кожною успішною людиною у будь-якій сфері діяльності завжди є вчитель, завжди є наставник. Про роль наставника поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Німецький поет Гьоте написав: «Якщо поводитися з людиною так, як вона цього заслуговує, вона залишиться такою, якою вона є. Але якщо поводитися з нею як з людиною, яку вона повинна і може бути, вона стане такою людиною». Ми повинні завжди пам'ятати про цю велику істину. Люди стають кращими, коли ми віримо у них. В одинадцятому розділі книги «Дії апостолів» написано: «Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію». Подумайте, що сталося б із апостолом Павлом, якби не Варнава? Що б сталося з Рут, якби не Ноомінь, з Марком, якби не Петро, з Естерою, якби не Мордехай, з Єлисеєм, якби не Ілля? Ми всі потребуємо наставника, який би повністю підтримував нас. Деякі вважають, що самі себе зробили, але це хибна думка, яка свідчить про коротку пам'ять і невдячність. У будь-якої людини, яка досягла успіху, поруч був хтось, хто підтримав її. Русі Беркус написала: у житті відбуваються таємничі зустрічі з тими, хто розпізнає, хто ми і ким можемо стати, і дають поштовх до максимального розвитку нашого потенціалу. Варнава самостійно вирішив здійснити тривалу подорож, щоби піти на зустріч Савлу, якому не довіряли, незважаючи на те, що він стверджував, що став християнином. Недовіра була настільки велика, що християни не визнавали його своїм. Варнава повірив у Савла, підтримав його, привів до Єрусалиму, зробив його своїм помічником, а потім запросив до місіонерської подорожі. То були історичні події. Павло став тим апостолом, якого ми знаємо, бо одна людина повірила в нього. Ми проявляємо дріб'язковість і жадібність, не визнаючи цінності людей. Егоїзм, марнославство та гордість заважають нам побачити переваги інших. Ми постійно намагаємося применшити яскравість чужого життя. Але це погана стратегія. Коли всі тьмяніють, ніхто не стане тим, ким має бути. Ральф Уолдо Емерсон писав: «Кожна людина, яку я зустрічаю у якомусь відношенні, перевершує мене, і в цьому я можу в неї повчитися». Це мудро.
Визнавати, що інший може щось зробити краще за вас, це перший крок у процесі, який приведе вас до пізнання того кращого, що є у вас. Христос бачить нескінченний потенціал у кожної людини. Він не відносився до людей на основі їхнього зовнішнього вигляду або того, ким вони були. Він цінував людей відповідно до того, ким вони можуть стати, перемінені Його благодаттю. Тому бідні та багаті, діти та дорослі, жінки та чоловіки – всі відчували, що Він цінує їх так, як ніхто інший. Христос любить нас такими, якими ми є, і бачить, ким ми можемо стати. Життя було б зовсім іншим, якби і ми дотримувалися такого самого принципу щодо інших людей. Просіть Бога, щоб Він дав вам можливість побачити те, чого очікує від вас, і навчив допомагати іншим робити краще те, на що вони здатні. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, допоможи нам в нашому житті бачити в інших людях щось найкраще. Допоможи нам, Господи, вести своє життя таким чином, щоб допомагати іншим досягати великих вершин. І допоможи, Господи, нам досягати теж вершин, щоб виправдати те довір'я, яке Ти проявляєш до нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, цінуйте тими, хто знаходиться поруч з вами.